Румунія активно будує автостраду поблизу кордону з Україною, щоб швидкими темпами прокласти дорогу в зимовий період, використовують теплові пушки та велику кількість техніки. 450 кілометрів швидкісної магістралі з'єднає столицю Румунії Бухарест з українським кордоном на території Чернівецької області. У підсумку автострада з'єднає Чорне море через румунський порт Констанца з митницею Сірет і магістралями з України аж до Польщі. Там вона перетнеться з найважливішим інфраструктурним проєктом Центральної та Східної Європи Віа Карпатія, магістраллю, що з'єднує Середземне, Чорне та Північне море.
І зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики. Олексію, вітаємо.
Вітаю.
Ну, власне, останніми днями великого резонансу набула інформація про прискорене будівництво в Румунії автотраси, про яку ми вже говорили. Вона має пов'язати Україну із портом Констанца. Наскільки це в майбутньому допоможе з точки зору налагодження нових шляхів експорту українських товарів і яких саме товарів?
Ну, дійсно, насправді автострада А7, яка з'єднує Бухарест з українським кордоном, її можна розглядати як альтернативний шлях для експорту українських товарів. І особливо після того, як цю автомагістраль подовжать до румунського порту Констанца та далі до портів Греції. Але потрібно розуміти, що жодного політичного підтексту в цьому будівництві немає, адже рішення про його початок було прийнято ще навесні 2022 року, тобто задовго до виникнення проблем на пунктах перетину кордону з Польщею, Словаччиною, Угорщиною. Ця автострада дійсно частина великого інфраструктурного проекту Європейського Союзу, який має з'єднати Грецію, Болгарію, Румунію, Угорщину, Словаччину, Польщу та Литву. І з огляду на континентальну логістику, ви вже про це сказали, він має з'єднати Середземне, Чорне та Північне море. Завдяки цьому Україна отримає додатковий дійсно вихід до Європейського Союзу, до Європи, до портів на півночі та південній частині континенту. І це, безумовно, значно розширить наші експортні можливості. А додаткових перспектив цьому будівництву, цій автостраді в Румунії додає курс на побудову стратегічного партнерства з нашою країною, який восени минулого року оголосив президент Зеленський та президент Йоганніс. Тож, насправді, будівництво автостраси А7 є ще одним кроком на шляху до посилення ролі Румунії у процесах відновлення України, і це можна тільки вітати, бо Румунія і надалі у найважкіший період історії сучасної України доводить, що вона є нашим надійним партнером.
Ви з міста Одеса. Росія називає Україну територією підконтрольними київському режиму, а Південну Пальміру – російським містом. Як протистоїть таким заявам сама Одеса і що робить громадськість? Які заходи вживає Служба безпеки?
Ну, знаєте, я не вважаю взагалі необхідним коментувати якісь думки або фантазії хворих людей. Одеса була, є і буде українським містом, і про це всі розуміють і в місті, і в державі. Що стосується Служби безпеки України, я хотів би зауважити, що рівень довіри до Служби безпеки України дуже високий сьогодні під час повномасштабної війни. Дійсно, вся Україна і одесити бачать, що робить Служба безпеки України разом з силами оборони для того, щоб зберегти нашу країну, які важкі операції проводять. Позаду мене знаходиться якраз прапор Центру спеціальних операцій «Альфа» з Одеського регіону. Це хлопці і дівчата, які з перших днів повномасштабного вторгнення роблять дуже важкі і серйозні операції і на Херсонському напрямку, і на Куп'янському напрямку. Що стосується конкретних дій, ми бачили дуже серйозні і гучні затримання агентів ФСБ Російської Федерації, і ми бачили, яку спецоперацію провели Служба безпеки України в Одеському регіоні управління, виманюючи цих агентів з території Молдови. Це була така серйозна дуже операція, про яку чула вся країна. Тому я ще раз повторюсь, Одеса – це українське місто, було, є і буде, і це всі розуміють, а Службі безпеки України тільки можемо подякувати.
Пане Олексію, блокування пунктів перетину кордону завдають значної шкоди економіці України. Ну, без цього і в Румунії б не будували настільки швидко нову автотрасу, але чи можна взагалі цьому якось протидіяти? Зокрема, на території Одеського регіону. Коротко, якщо можна.
Звичайно, блокування пунктів пропуску будь-де – це суттєва проблема для української економіки. Я доведу декілька цифр. Наприклад, за оцінками Національного банку України, лише у листопаді минулого року Україна втратила майже 160 мільйонів доларів через блокування українського експорту. Протидіяти, звичайно, можна, потрібно відкривати нові пункти пропуску, шукати альтернативні шляхи з державами, які вбачають в цьому взаємний інтерес. І в нас є гарний приклад на Одещині. Наприклад, один з пунктів пропуску на ділянці кордону Україна-Молдова, вони були закриті з початку повномасштабного вторгнення, але завдяки принциповій позиції Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра, та голови Державної митної служби України Сергія Звягінцева було досягнуто домовленості з Молдовою про спільний контроль у пунктах пропуску. І вчора вже було представлено Представниками митних та прикордонних органів України та Молдови запустили спільний контроль у пункті пропуску Кучурган-Новосавицьке для залізничного сполучення. Загалом реалізація такого проекту є дуже важливим насправді напрямком для подальшого розвитку і завданням для Держмитслужби. Окремо хочу відзначити, що Верховна Рада активно посприяла реалізації цього проекту. Ще у серпні ми ратифікували зміни до угоди між Україною та Молдовою, які спростили перетин кордону для вантажних потягів. Ну і для підприємців, для бізнесу українського це дуже важливо, тому що знаходяться нові шляхи і експорту, і імпорту товарів.
Дякуємо, що поділилися інформацією. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики, був з нами на зв'язку.